Сьогодні у випуску на сесію приходять влаштовувати цирк. Замість розгляду питання про запах у місті «Свобода» одягає маски.
Дріжзавод, від викидів якого у місті час від часу немилосердно тхне, мають намір врешті закрити. Іншого виходу просто немає. Принаймні так вважає мер Львова.
Охоронці потребують захисту. Водії нахаби вже двічі побили працівників лікарні швидкої допомоги.
Щодня охоронці вислуховують погрози та матюки від знахабнілих водіїв, серед яких переважна більшість силовики та депутати.
Баскетбол виходить на вулицю, стрітбол завойовує все більше прихильників.
В спекотну погоду грати в залі не цікаво, саме тому чудовою альтернативою баскетболу може бути стрітбол.
Вітаю, наш репортер оглядає події четверга, дванадцятого липня. Осередок смороду у Львові треба ліквідувати. Принаймні про це на сесії міської ради заявив голова Львова. У залі слухали звіт керівника Львівводоканалу Степана Пакіжа. Той наголосив, що неочищені стоки у міську каналізацію скидає ензим, чим і створює неприємний запах в усьому місті. Підприємство порушнику не раз висували офіційні претензії та попередження, проте там не реагують і відходи виробництва скидають тихцем вночі. Тож міський голова поставив питання руба. Підприємство, яке не дотримується правил і шкодить містові, треба закривати. Щоправда, міські депутати-свободівці сприйняли це питання на свій лад та влаштували маски-шоу у сесійній залі, перетворивши обговорення питання на цирк.
О, абсолютно правильно. Подлецу все к лицу. Я відомий подлець, тому цілодобового моніторингу нам так і не вдалося налагодити. Поки що через причини відсутності доступу до підприємства і відсутності, напевно, деколи волі у керівників водоканалу. Без цілодобового моніторингу цю проблему не, не зрушити з місця. І без юридичного вирішення проблеми розірвання угод про прийом стоків від, зокрема, ензиму.
Депутати могли би самі прийняти рішення закрити підприємство, і я можу його виконати це рішення. І цей прес-фомен, ну, можна робити все, показувати. Я також міг би там одіти маску і сказати, що є. Але є юридична відповідальність підприємства. На основі цих порушень виставлено вже чотири претензії на загальну суму близько шести мільйонів. І ми йдемо крок за кроком юридично.
Ну а свободівці, як з'ясувалося, ще й за сміття та безлад. Принаймні на сесії міської ради просвободівська більшість категорично не схотіла голосувати за виділення п'ятнадцяти мільйонів гривень для прибирання міста та на зарплати двірникам у другому півріччі. Окрім того, без фінансування депутати залишили і міські шляхоремонтні підприємства, тож відновлення міжквартальних доріг також під питанням. Натомість обранці чи не одноголосно подбали про однопартійця та секретаря ради. У видатках управління секретаріат ради передбачили кошти на обслуговування службового автомобіля Василя Павлюка.
Двірники і працівники шляхово-ремонтних підприємств мають працювати без зарплати? Вони не можуть працювати без зарплати, в них є сім'ї. Можливо, комусь вигідно, щоб у Львові був безлад, щоб у Львові місто не прибиралося, а потім звинувачувати, що хтось тому винен.
Охоронці потребують захисту. У лікарні швидкої допомоги сталося вже два випадки побиття працівників, які пропускають машини через шлагбаум. Для приватних автомобілів на території лікарні є обмеження. Заїжджати усім не дозволяють, аби не перешкоджати каретам швидкої. Проте водіїв часто поводяться, водії часто поводяться не просто зухвало, а іноді і нахабно.
В'їжджати на територію лікарні можна лише каретам швидкої та автомобілям, які привозять або ж забирають важкохворих і немічних зі шпиталю. Усі інші автівки треба залишати на автостоянці, яка розташована поруч. Утім, водії нахаби постійно намагаються припаркувати свої авта поблизу приймального відділення медзакладу. Найбільші порушники – силовики та депутати. Одні погрожують, інші лихословлять.
Якщо <laughs> дві-три погрози на день не вислухав і кільканадцять штук матюків, то на роботі не був.
Нещодавно один із охоронників намагався зупинити знахабнілого автопорушника. Утім, марно, ще й травму отримав.
Після чого невідомий побив вартівника, де він звернувся в травмпункт лікарні. В нього виявили перелом щелепи. Вартівник записав номер машини, до сих пір автомобіль шукають.
Аби не долати кілька метрів пішки, власники автівок вдаються до хитрощів. У кожного своя версія.
Я попросив буквально на дві хвилини заїхати, е, мені потрібно в аптеку.
Сюди тільки дозволено хворих завозити і забирати хворих.
Ми, ми знаємо, а я хвора. Я приїхала, дивіться, скільки всяких цих от. Бачите, ціли, ціла сумка таблеток. Їду якраз на консультацію до доктора, погано себе почуваю.
Десятки незаконно припаркованих автомобілів створюють безліч незручностей для карет швидкої допомоги, які цілодобово доставляють до шпиталю хворих.
Найбільша проблема, <clears throat> що з двох сторін машин паркують. І проїзду взагалі там нема. Не раз їдемо шахматним порядком. То потрібно, щоб ГАІ, там знак висить, потрібно, щоб ГАІ хоч час від часу під'їжджало.
І туди би, я думаю, навели би порядок.
До дві тисячі п'ятого року на в'їзді до лікарні чатували правоохоронці. Згодом приватна фірма. Утім, через брак коштів від їхніх послуг відмовились.
Лікарня на даний момент не може собі дозволити цього, тому у нас є своя просто охоронці. Ну, але своя охорона не завжди може врятувати від е, таких агресивних відвідувачів, то є раз. По-друге, ми достатньо часто маємо проблему з циганами. Якщо циган, циган попадає в лікарню, то тут е, на подвір'ї знаходиться ціла їхня, ну, табір, чи як сказати. І з цими, з цією категорією людей то вже навіть і охорона, яка в нас була, не справлялася. Ми мусимо викликати і міліцію, і Беркут, коли вони можуть аж тоді їх трошечки утихомирити.
Лікарі просять водіїв не заважати роботі закладу. Мовляв, сьогоднішні порушники завтра самі можуть опинитись у салоні швидкої допомоги. Володимир Моїсеєв, Роман Миленький, програма «Репортер».
До кордону доїхати буде важче. Від сьогодні до чотирнадцятого липня частина траси Львів-Шегині перекрита. Неподалік городка на залізничному переїзді тривають ремонтні роботи. Спершу працюватимуть із коліями, далі відновлять асфальтне покриття. На ці два дні для автомобілістів склали маршрут об'їзду. Їхати доведеться до Черлянського передмістя, а далі в село Братковичі. Той же ж маршрут долатимуть і у зворотньому напрямку. На трасі встановили відповідне ознакування, що мало б скеровувати водіїв. Нова фізкультура у семи львівських школах. Зараз ремонтують спортивні зали. Гроші на це десять мільйонів гривень дав німецький урядовий банк. Можливість займатися фізкультурою в оновлених залах отримали школи, в яких найактивніші батьківські комітети.
Спортивний зал п'ятдесят четвертої школи вже майже закінчили. Залишилося встановити гандбольні ворота, волейбольну сітку та шведську стінку. Окрім нових душових та роздягалень, у школі поміняли систему опалення та встановили надміцне професійне покриття підлоги. Повітря у залі на уроках фізкультури відтепер також буде завжди чисте.
Новітня система вентиляції. Ця, з одної сторони залу подається тепле повітря, нагріте повітря від системи центрального опалення, а тут, де ми стоїмо, це є витяжка. Вони обладнані безшумною, безшу-, протишумним захистом, тобто її майже не чути, але повітря, повітря завжди свіже.
У школі номер два ремонт ще триває. Зараз тут замінюють підлогу. Закінчити роботи мають вже цього місяця.
Ще поставлять нам оці е, кільця на великі щити, і ще буде в нас чотири шведські стінки.
За умовами проекту увесь хід робіт та використання коштів можуть перевіряти батьки і вчителі. Для цього у школах створювали так звані агенції з контролю.
Головними критеріями була власна активність цих громад, Е, життєздатність, тобто для нас дуже важливо, щоб ті інвестиції, які будуть вкладені, щоб вони працювали в подальшому для учнів, для їх батьків.
На німецький грант претендували тридцять дві львівські школи. Переможцями стали сім навчальних закладів. Однією з умов була згода батьків на дофінансування.
Це є спільний проєкт Львівської міської ради, громади школи і Фонду соціальних інвестицій. Вимога цього фонду, який фінансується німецьким урядом, полягає в тому, щоб п'ять відсотків коштів, які будуть вкладені в цей ремонт, зібрала громада школи.
Допоки у спортзалах закінчують ремонти, Фонд соціальних інвестицій веде переговори із німецьким банком про нові проекти у Львові. Оксана Синишин, Соломія Дедик, Анна Зінчик, Юрій Герасимов, наш репортер.
Небезпечні колеса, квітники та знаряддя для спорту з використаних автомобільних коліс робити не можна, запевняє санепідемслужба. Вони шкодять здоров'ю, бо виділяють токсичні речовини. Що ж робити із гумовими шинами і чому вони так часто є на дитячих майданчиках, дізнавалися наші кореспонденти.
Мешканці будинку на Стрийській сто сорок вісім минулого року самі облаштували дитячий майданчик. Із шин зробили імпровізовану огорожу та ігрову територію.
Це е, частково допоміг ЖЕК, тобто вони облаштували нам е, качелі, а решта це було зроблено коштами мешканців. Тобто ми самі купили фарбу, самі це все пофарбували, наші хлопці це попереносили, тобто це фактично наша робота.
Діти б і надалі тут гралися, а батьки були б спокійні, якби не один випадок.
Вже місяць, як одна з мешканців нашого будинку вирішила, що ці колеса є токсичними і їм не місце на дитячому майданчику, тому вона звернулася зі скаргою в відповідні інстанції і хоче, щоб ці колеса звідси прибрали.
У Франківській санепідемстанції розповіли, використані колеса і справді підлягають демонтажу та утилізації, адже містять токсичні речовини.
В автомобільних шинах є дуже багато речовин, які мають токсичну і канцерогенну дію. В основному виділяють дві групи речовин найканцерогенніших – це N-нітрозаміни та поліароматичні вуглеводні, це є бензопірен.
Виділення токсинів залежить від температури повітря. Чим вона вища, тим більше канцерогенних речовин потрапляє у повітря.
Це ті речовини, які можуть викликати в майбутньому будь-які ракові захворювання. Токсичні речовини так само можуть викликати захворювання в майбутньому, особливо якщо це діти, вони більш сприятливі для дії таких речовин.
У місті є безліч ігрових майданчиків та дитячих установ, де використовують колеса. Проте батьки із цього приводу зазвичай нікуди не звертаються.
Ні, у нас випадків таких не були, і я надіюсь, що і не буде. До лікарів ніхто не звертався. У нас діти хворіють тільки гострореспіраторними захворюваннями.
Мешканці Стрийської не проти, щоб автомобільні шини демонтували. Проте їх бентежить, де ж тоді бавитимуться їхні діти.
Якщо нам зроблять новий дитячий майданчик, нехай демонтують колеса, нехай забирають стару горку, тому що на тій, на тій горці ще, ви, ще виросла я і мої всі коліжанки.
Подобається скакати, бавитись нам на піску,
Коштів на новий майданчик у місцевого ЖЕКу, звісно, немає. Але звернутись із цього приводу до міської ради можуть самі мешканці, аби їхній будинок внесли до переліку тих, де потрібно облаштувати ігрову територію. Ірина Панчишин, Роман Миленький, Олег Кухар, наш репортер.
Закам'янілі сторінки історії презентують у новоствореному музеї єврейської культури. Там виставили батіки із давніми єврейськими символами молодої художниці Альони Фрідман. Інша частина виставки – довоєнні фотографії та світлини єврейського цвинтаря із містечка Щирець. У лісі на околиці Щирця збереглося майже чотири тисячі надгробків. Вони несуть історичні відомості, бо на кожному записано текстом або символами усю інформацію про померлого, історію його сім'ї, з якого роду, чим займався. Такий цвинтар унікальний, переконують науковці, адже найкраще збережений. Більшість надгробних плит за Радянського Союзу використовували для будівництва. Щирецький цвинтар євреї хочуть розчистити і зробити музеєм просто неба.
Це буквально одне з, з небагатьох вцілілих єврейських цвинтарів. Бо у Львові було, був єврейський цвинтар, він зруйнований. І зараз цими мацевами вимащувались вулиці, доріжки. І тепер ми потрошки збираємо, якщо нам хтось каже, що там валяється, чи там хтось віддає, то ми потрошки стараємося зібрати ці, бо це сакральні речі і дуже великий гріх по, по них ходити.
Ну а православні і греко-католики нині святкують День апостолів Петра і Павла. За Євангелієм апостол Петро, Ісус Христос його називав скелею, на якій збудують церкву. Також святий Петро став головою апостолів і першої християнської громади в Єрусалимі. Апостол Павло не належав до дванадцяти апостолів, послідовником Христа став згодом, після Господнього Вознесіння. Його згадують як знаменитого проповідника і визначного богослова. Традиційно християни вшановують цих двох апостолів дванадцятого липня. У Львові цього дня святкують храмовий праздник і річницю заснування першого в Україні військового храму колишнього костелу єзуїтів, тепер церкви святих апостолів Петра і Павла. Там відслужили літургію, яка скликала вірян з різних куточків міста та області.
Бачите, що прийшла сюди. А живу на науковій, бо тут сьогодні праздник, а так я маю церкву коло себе.
Дуже сподобалося в нас в цьому храмі. Тут ну, все так поєднано старовинно, ну і дуже гарно правлять, направду дуже гарно.
Нагадаю, переглядайте наші новини також на сайті lviv двадцять чотири крапка ком. Для вас залишаються ще традиційно економіка, культура та спорт. У мене наразі все. Усім гарного вечора. Побачимось.
Віднині набувають чинності зміни до закону про державні гарантії відновлення заощаджень громадян України. Втім, такі нововведення не вплинуть на процедуру виплати компенсацій вкладникам Сбербанку колишнього ес ер ес ер. У цьому запевняють в Ощадбанку.
Попередньою редакцією закону було передбачено, що виплата здійснюється лише в готівковій формі, а новою редакцією передбачено як в готівковій, так і безготівковій формі. І ще важлива зміна стосується того, що з першого січня дві тисячі тринадцятого року виплата на поховання буде проводитись з прив'язкою до прожиткового мінімуму.
Щоб отримати вклад, можна зареєструватися одним із трьох способів – за допомогою гарячої лінії, сайту Ощадбанку та смс-повідомлення. Більшість українців надають перевагу телефонному зв'язку.
Звернення на гарячу лінію. Цією можливістю скористались сімдесят шість відсотків громадян. Також можна відвідати сторінку на сайті Ощадбанку. Цією можливістю скористались дев'ятнадцять відсотків громадян. І також направивши смс-повідомлення на номер вісімдесят п'ятдесят два. Цим скористались п'ять відсотків громадян.
На сьогодні на гарячу лінію звернулося понад чотири з половиною мільйона осіб. І вже за останній місяць більше мільйона вкладників отримали виплату на загальну суму понад один мільярд двісті сімнадцять мільйонів п'ятдесят дві тисячі гривень.
Підтримали українську мову, точніше тих, хто голодує у столиці проти прийняття мовного законопроекту. Київські мітингувальники отримали першу партію необхідних речей. Зібрати усе потрібне мітингувальникам на Львівщині допоміг Ярослав Дубневич.
Ми закликаємо і організовуємо пункти громадської підтримки Комітету захисту української мови у Львові та в районах. І будемо закликати всіх небайдужих, щоб вони підтримали цих молодих людей.
Відтак ковдри, розкладачки, парасольки, тенти, обладнання для додаткового живлення, питна вода та інші предмети для виживання вже під українським домом. Більшість речей учасникам протесту дуже знадобиться, адже до Києва люди збиралися з великим поспіхом. Допомогти молодим хлопцям та дівчатам може кожен. Для цього потрібно принести речі до наметів у Львові та області, в яких збирають підписи проти мовного закону.
Якщо ви вигадали наукову розробку, а не маєте можливості її впровадити, то звертайтеся до Львівського центру інновацій, який незабаром запрацює у Львові. Наукові розробки часто припадають на полицях пилом. Хоча буває, що непримітний на початках винахід може в майбутньому стати незамінним для суспільства. Завдання центру інновацій – знайти інвестора, який вкладе гроші у наукову ідею.
Є наукова група, яка має свою ідею. Ми спільно готуємо, допомагаємо в підготовці проекту, який і подаємо його на фінансування. Після того, як таке фінансування отримано, ми В залежності від проекту, чи це є доведення до лабораторного зразка, чи це вже і дальший прогрес, так, ми цей зразок, якщо вже маємо, ми можемо його презентувати вже інвесторам і під це вже отримати фінансування на якби масштабніше виробництво чи доведення його до, до крайньої точки комерціалізації.
Попри те, що інноваційний центр ще не відкрився, спеціалісти вже допомагають львівським науковцям реалізовувати свої проекти.
Ми вже спільно з однією науковою групою подали одну заявку на отримання зовнішнього фінансування, грантове фінансування, а також готуємо ще три грантові заявки на отримання фінансування для реалізації проєктів наших науковців.
Подібні центри давно вже працюють у великих європейських містах. Львівський центр інновацій – перший в Україні.
Як місто ми очікуємо від роботи такого центру створення нових високооплачуваних робочих місць якраз в сфері інтелектуальної власності, в сфері найсучасніших розробок, які будуть з одного боку давати можливість нашим науковцям поглиблювати свої розробки, підвищувати свій рівень.
Центр інновацій співпрацює з бізнес-школою Українського католицького університету, яка цього року запроваджує нову програму з інновацій підприємництва.
Професійна програма магістерського рівня, і наша ціль є максимально практично підготувати молодих людей для того, щоб вони могли або впроваджувати інновації всередині компаній або установ, організацій, або засновувати свої власні стартапи, свої власні підприємницькі ідеї реалізовувати.
Оскільки програма є платною, у бізнес-школі влаштували конкурс на тему інновацій і підприємництва для амбітних та винахідливих. Його переможці отримали стипендії для навчання. Володимир Моїсеєв, Володимир Квятковський, наш репортер для програми «Економіка».
Вихідні у Львові. Найкращі ідеї для активного відпочинку у місті.
Завершується тиждень вуличного кіно. Останнім патріотичним фільмом, який покажуть у п'ятницю ввечері на площі Ринок з великого екрану, буде стрічка про Пилипа Орлика з циклу «Невідома Україна», а також документальна робота «На перетині доріг» про Євгена Гребінку. Тих, хто завітає на безкоштовний перегляд, здивують сюрпризом. Це вже другий такий фестиваль, його присвятили року історії в Україні.
Всі місця зайняті. Та, ну, ми виставляємо трошки менше, ніж сто крісел, ну, з огляду на те, що пізня трохи година, і, але все одно людей багато.
Благодійний марафон «Подаруй дитині надію» запрошує на проект Mount and Music. На площі Яворської поєднають класичну музику, квартет «Фенікс» з електронною від діджеїв, а також виставлять картини дітей з важкими недугами. Мета проекту, який стартував ще торік – збір коштів для діток, які лікуються в Чорнобильській лікарні. Наразі працюють над встановленням рентген-апарату.
Наша мрія – це проект розвитку Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медичного центру, в який входить Чимало е, таких собі підпроєктів по типу рентгенапарату. Зараз ми думаємо про комп'ютеризацію лікарні.
На вихідні перенесли Всесвітній день шоколаду. Святкування будуть біля фонтану Адоніса, що при ратуші. Тут облаштують чотири намети, де майстри заливатимуть шоколад у чудернацькі форми. Обіцяють і півметровий шоколадний фонтан. Вхід на свято вільний, кожен перехожий зможе і поласувати смаколиками, і навіть щось з шоколаду зліпити.
Якісь статуети, можливо, навіть наші львівські фонтани, тобто Нептун, Діана. Тобто, в принципі, в перспективі можливо і таке.
Новини спорту представляє Аквапарк Пляж. Найкраще місце для активних розваг та яскравого літнього відпочинку. Аквапарк Пляж.
Вітаю наш спорт до вашої уваги. Еф ка Львів більше не існує. Синьо-золоті, як повідомив спортивний директор клубу Ростислав Заремба, через фінансові проблеми не виступатимуть у цьому сезоні. За словами керівництва, як тільки усі проблеми вирішать, еф ка Львів одразу ж з'явиться на футбольній карті України. Можливо, необхідні фінанси будуть вже наступного сезону. Відтак команда одразу ж розпочне тренування. Нагадаємо, у дві тисячі дев'ятому році клуб грав у прем'єр-лізі, а цього сезону леви вилетіли з першої ліги. Покращена версія баскетболу. Вуличний баскетбол або ж стрітбол стрімко увірвався у молодіжну культуру США, а потім і всього світу. Нова версія улюбленої гри з ефектними індивідуальними діями та жорсткими прийомами швидко завоювала прихильність. У рубриці «Майстер-клас» вчимося грати у стрітбол.
В спекотну погоду грати в залі не цікаво, саме тому чудовою альтернативою баскетболу може бути стрітбол.
Ну, баскетбол, зрозуміло, це гра два на два. Тому тут треба все вміти зробити самому. Тому що якщо, якщо покладатися на партнерів, вони можуть нам допомогти. Оп, оп! <laughs> Тому треба оп, і відкритий кидочок. Опа, і є.
Чим сильніший стрітболіст, тим легше він обігрує опонента.
Емітуємо прохід вліво і проходимо сюди.
Проте не треба обмежуватися лише найпростішими варіантами обігрування. Вільніші правила стрітболу дозволяють показати увесь арсенал фінтів. Пройти суперника можна так. Або так. Чи так. Коли ж обігрувати один в один не вдається, треба діяти командно. Найрозповсюдженішою комбінацією є аліуп або навіс під кільце. Стрітболіст виривається з-під опіки, добігає до щита, де отримує пас від партнера. В одному стрибку він ловить м'яч і відправляє його за призначенням. Проте не атакою єдиною. Гра два на два майже не передбачає підстраховки, тому треба вміти добре грати у захисті.
Дуже важливо бути на зігнутих ногах, щоб тобі легше було рухатись за суперником. Руки знизу тримати. Одною рукою захищатися вверху.
Також важливо захищатися командно. Необхідно постійно змінювати свого персонального опонента, тому що в іншому випадку можна не встигнути, та й видихаєшся набагато швидше.
Дуже важлива є зміна після заслону суперників. Хоп! І міняємося.
Після першого курсу стрітболу уже досвідчені спортсмени зіграли з нами товариську партію. Рівної боротьби не вийшло, хоча кілька м'ячів ми таки закинули. одинадцять п'ять – перемога фаворитів. Віталій Кулачковський, Володимир Квятковський, Роман Миленький. Наш спорт.
Пластун перейшов в Карпати. двадцятиоднорічний центральний захисник став першим новачком львів'ян у літнє трансферне вікно. Ігор Пластун донедавна виступав за столичну «Оболонь». Там за два останні роки він провів п'ятдесят п'ять матчів. Минулого року центрбек записав на свій актив ще й два забиті м'ячі. Із зелено-білими гравець молодіжної збірної України підписав чотирирічний контракт. Пластун отримав зелено-білу футболку із тридцять другим номером на спині. Це усе про спорт на сьогодні. Для вас ще далі курси валют і прогноз синоптиків. На все добре.
Євро дев'ять гривень сімдесят дев'ять копійок, американський долар сім гривень дев'яносто дев'ять копійок, російський рубль двадцять чотири копійки, польський злотий дві гривні тридцять п'ять копійок. На п'ятницю тринадцяте липня синоптики прогнозують ясну погоду без опадів, температура повітря в день двадцять три градуси тепла, вночі шістнадцять градусів вище нуля. Вітер північно-західний два метри на секунду. Літні ціни на квартири від лідера житлового будівництва компанії «Екодім». Деталі за телефоном двісті двадцять чотири дев'яносто дев'яносто дев'ять.